Ой, виходьте, дівчата, у вигін до річки. Прикрашайтесь, одягайтесь в нові черевички. Марену нашу квічати, Марену нашу квічати, віночки сплітати і долю взнавати, на воду кидати.
Аго, дівчата, де ви там забарилися?
Ми тут!
Та ми тут, недалечко.
Дівчата, гукайте Оксану, поспішайте, бо скоро сонечко зійде, а ми ще не встигли води набрати.
Дівчата, а чому кажуть, що вода чарівна?
Ні. Ти що, не знала? Та ця вода в ту ж року виганяє від біси. Мені мама так говорила.
Так, так, я також таке чула. Знаєте, дівчата, що? Що ця вода може хлопця причарувати. Так, дівчата?
Ой, Оксано, я тобі так заздрю. У тебе так всі хлопці ходять табуном. Красуня ти наша.
Звичайно. А ще знаєте, що сьогодні треба
Що? Що, кажи нам?
А скупатися.
О, для чого?
А щоб очиститись.
Від чого очиститись?
А від гріхів своїх очиститись. А ще босими ногами по росі походити. Так. А щоб цілий рік здоровими бути.
Ой, та що там походити? Дівчата, ви знаєте, пішла я до нашої річки. Та й бачила, наші хлопці роздягалися. Наш Іван, твій Петро, твій Василь роздягалися, качаються по росі. Бачили таке?
Бачу. Ой, дівчата, правильно роблять, здоровіші будуть. Поспішаймо, бо скоро сонечко зійде.
Ого, роса прохолодна. Ходімо в ній купатися.
А я вже надумав цілісіньке літо ходити босими ногами по росі, як мій дід Петро. Він цілу холодну пору не хворів.
А ти казав, що тут дівчата будуть, я їх не бачу. Де вони? Тобі, видно, привиділося?
Та ну, мені не привиділося.
Що не привиділося?
Вони в ту сторону пішли.
Ту?
Так. Ми щось розминулися.
Може бути.
Шкода. Треба було з ними домовитись, коли і де будуть свято зустрічати.
Та вже коли розминулися, будемо самі, хлопці, багаття для отця Івана та Купали шукати.
Давай.
А навіщо його шукати? Проведемо свято тут. Ось і ліс, і річка близько.
Хлопці, згода!
Згода!
Якщо так, то треба зробити круглий селах, зробити хмизу назбирати для вогнища.
Та за звичаєм його треба шукати на тих садибах, де є дівчата. Ану, ходімо, хлопці, он крайні садиби Оксанини, ану, пішли, ну.
Пішли, йдемо, Оксана.
Марину.
Дівчата, віночки ми вже поплели. А чому це ви в віночках, дівчата? Ви ж повинні їх заховати.
Я не знаю,
а ми ж чарувати
Та заховайте, щоб хлопці не знали.
Біжіть на лузі, заховайте. Віночки ми вже поплели, нам же ж потрібно ще нашу Марену одягнути. Поки хлопці не примчали.
Де ж це наша Марена?
Хлопці ще скоро не примчать, вони свого Купала
Ой, напевно, вдягаються.
А ось, дівчата, подивіться, яка наша святкова чудова Марена. Будемо її прикрашати та пісню співати. Ну ж бо, гай,
Мариноньки,
ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мій барвіночок зелений, стороною, та й на мій барвіночок зелений. Ой, яка красива. Дівчата, ось і уквітчана наша така красива Марена. Дуже красива, дуже красива.
Дівчата, ви знаєте, напевно, наша Марена буде краще, чим хлопці Купалу.
Звичайно, ви знаєте, старалися. А хлопці...
А я впевнена, а я знаєте, а я впевнена, що наша Марена буде краще.
Звичайно, це ж наша
Наша Марена.
Дівчата, послухайте, щось довго хлопців немає, мабуть, свого Купала вбрати не можуть.
Мамо,
Так, так, дівчата, вже скоро сонечко зайде, а наших хлопців все немає і немає.
Так, ви знаєте, без хлопців сумно, без свята, ніякого свята.
Дівчата, чуєте? Напевно, наші хлопці поспішають до нас.
Точно, йдуть, йдуть, зараз побачимо, що вони принесли.
Ось, дивіться, йдуть, ще й Купало з собою несуть.
Ой, яке
Ого-го! Де Купало зимувало? На бабиній стрісі відьми на колисці.
А що ж воно вечеряло?
Вареники з цибулею, та ще й з пастернаком,
чорним маком, юшкою й петрушкою.
Де Купало зимувало?
Та зимувало в лісі на горісі.
Що з тобою, Купало, зробимо?
Чи втопимо, чи спалимо?
В річці покупаємо, на друге літо сховаємо. Здоров'я, дівчата!
Гарні молодички! Святом вас!
Вас із святом, славні парубочки. Ви теж ніченьки не доспали, Купалу вбирали.
А марена ваша, чи то з берези, чи з верби. А чому не гукаєте Івана? Ану прийди, прийди. Не прийду, доріжкою привезу тілішку.
Оце ви так, так, оце ви так. Бачили, це вони так. Оце ж так. Ой, поріс на городі бур'як. Так, а взяв чур, та й хлопців синів. Носив, носив, не виносив, взяв на гілляці повісив. Біжать дівчата дивитися, будуть хлопці гасити.
На Івана була, рубашку подрала. Боюся з'явити, бо сорому наберу.
Загорнув солому та й піду додому.
А чого ти на мене подивляєшся? Не дуріше чи що?
Дівчата, та подивіться на цих соколів, вони ж сикуть, як міхи.
А у мене на подвір'ї кривоногі бики.
Ой, ой,
Я сама не кривонога, кривоногі парубки.
Де? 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 Це до мене, що та не ти, хай підійде та, я
Ой, ні, ну ви чули? Розкажи, розкажи. Ви чули, це я язиката. А ви знаєте, що, дівчата? Що? Що у нашому сільці всі хлопці стрільці. Ой, застрелили жабу.
Ой, яке добре.
А третьому, дівчата, третьому сіла, на язику сіла.
А чого це ваша марена як курка варена?
Та наша Марена найкрасивіша, краще подивіться на
Пану
Стоїть обідраний, наче пси його порвали.
Та годі, годі вам те сваритись, В нас найсамі красивіші.
Ой, дякую! Ви самі гарні, хлопці.
Самі дівчаточка, ви не один раз нас кликали. А ми з хлопцями прийшли. І хочемо вам пісеньку заспівати, щоб ви не поснули.
А воно
Ну, даваймо! Ой, під мостом, мостом пливла жаба з хвостом, Купала на Івана. Дівчата зловили на Івана. Дівчата зловили, та ту жабу з'їли, Купала на Івана, Купала на Івана.
Це ви такої заспівали, так? А чому ж це ви до нашого гурту прибилися? Дівчата, та вони, напевно, заблудилися.
Кажуть, що у вас, дівчата, княгиня є, Мареною звати. Хочете її за нашого князя Купала віддати?
Тут вам не бувати і нашої Мариноньки не брати. Ходіть краще своє колесо катати.
І будемо колесо катати, і вашу Марену будемо брати.
Ну добре, дівчата, ваша взяла. Щиро вас просимо віддати вашу Марененьку за нашого Купала.
Щоб нашу Марену віддати за вашого Купала, давайте нам викуп, правда, дівчата? Викуп давайте!
Добре, добре, хлопці, дамо викуп.
Що ж ви нам дадете?
Що ж вони нам дали? Ой, дають щось, дають.
Бумажка
Ось вам викуп, прийміть його.
Ой, дякую!
Який викуп.
Давайте нашу
От і добре. Обвінчаю вашу Марену з Купайлом.
Обвінчаємо!
Та ми вашу всіх скупаємо.
Скупаємо.
Ой, летіло помело через наше село.
Стовпом дим, стовпом дим, стовпом дим, стовпом дим.
Сіло собі спочивати на Кириловій хаті.
Стовпом дим, стовпом дим, стовпом дим, стовпом дим.
Голова зайнялася була, та й гори, та й гори, та й гори, та й гори.